Доброго дня! Мене звати Андрій, та це урок з української мови на каналі Android TV. Якщо ви любите спілкуватися українською мовою і хочете вдосконалювати свої знання та прагнете запобігти русинізмі в своїй мові, ці експрес-уроки саме для вас. Сьогодні мій другий експрес-урок з української мови. І сьогодні сталася історія. Я зустрів свого друга на сходовому майданчику. До речі, казати, площадка та лестнична площадка – це калька. Точніше, це росінізм. Крім того, правильно говорити: будівельний майданчик, дитячий майданчик, спортивний майданчик, танцювальний майданчик. Додатковий приклад. Він зупинявся біля дитячих майданчиків, повних дітвори. Ну ось і все. На сам кінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть хороші коментарі та підписуйтеся на мій канал Android TV. Всім до побачення!